Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з модифікатором Screw. Цей модифікатор ще називається модифікатором гвинтом. Модифікатор, як ви знаєте, вже з заздалегідних уроків, можна встановити і видалити в будь-який момент вашої роботи. Цей модифікатор нам дозволяє створити пружини, гвинти, бокали, вазу або тарілки. Даний модифікатор у нас приєднується к меш об'єкту і до кривої. Ну, давайте розпочнемо нашу роботу. Для цього ми виділимо наш куб, виділимо його за допомогою клавіші Delete. На панелі інструментів додамо новий меш об'єкт. Для цього ми натискаємо «Додати коло». Виставляємо режим редагування і давайте повернемо наше коло по горизонталі на 90 градусів. Якщо раптом ви не впевнені, що там саме 90 градусів, ми переходимо на панель налаштування і виставляємо 90 градусів. І переміщаємо наше коло трошечки далі від центральної точки, яка називається Origin. Давайте встановимо модифікатор. Натискаємо на «Додати модифікатори», обираємо модифікатор гвинт або Screw. У нас отрималось ось такий браслетик. Можна його зробити бубликом. В даному випадку давайте трошечки порухаємо червону стрілочку ось Y, ось X і зробимо бублик. Давайте познайомимося з інструментами, які у нас знаходяться в модифікаторі гвинт. По-перше, у нас є кут оберту 360 градусів. Якщо мені раптом необхідно змінити значення, я натискаю сюди мишею і рухаю мишу ліворуч або праворуч. Якщо необхідно прибрати значення, яке ми задали, ми натискаємо Backspace, що повертає до стандартних налаштувань, або права клавіша миші вибираємо контекстне меню «Скинути до стандартного значення». Так і так можна. Давайте ми зараз зробимо наш бублик частковим. Ось таким чином. Далі у нас йдуть гвинти. Це відстань від одного гвинта до іншого. Ось таким чином. Давайте трошечки приподимемо. Для того, щоб краще було видно, можна погортати, подивитись. Ось.
Далі ми бачимо з вами повтори, кількість повторів, скільки буде повторюватися наш гвинт. В даному випадку можна використовувати як мишу, так можна використовувати і клавіатуру. Ось таким чином. Далі ми бачимо осі X, Y, Z. Ми працюємо на осі Z, але ми можемо за потреби перегорнути наш малюнок, виставити іншу ось координат. Далі ви бачите оберти осі. В даному випадку об'єкт не знаходиться на сцені, тому користуватися пипеткою нам немає змоги. Перед вами знаходиться наступним пунктом кроки огляд вікна і рендеринг. Змінювати їх треба одночасно, бажано. Це у нас кількість сегментів. Чим більше ці параметри, тим вища буде якість деталізації отриманого об'єкта. Ми можемо зробити менше або більше за потребою. Ну, давайте поки залишимо так, як є. Далі перед вами знаходиться об'єднання. Далі ми бачимо розтягування UF координатів і нормалі. Так як ми перейшли до пункту нормалі, давайте подивимося, вивернутий наш гвинт чи не вивернутий. Перейдемо на пункт, який називається накладки огляд вікна, і поставимо галочку орієнтація грані. В даному випадку наш гвинт вивернутий, він червоного кольору. Давайте його повернемо в іншому напрямку, натиснемо перевернути. Він став у нас синеньким. Знімаємо орієнтацію грані, це нам більше не потрібно. Дивимося, щоб наше коло було виділено. Якщо ні, натискаємо А і потім натискаємо клавішу N англійську і виставляємо по центру крапочку. Приєднуємо нашу крапочку до меж об'єкту, до Original, на лінію з Original ставимо прив'язку. І ми з вами зараз бачимо, що у нас є ось така вершина, одна вершина, за допомогою якої ми з вами побудували спіраль.
приєднавши до неї лише модифікатор. Давайте спробуємо додати до неї ще один модифікатор і подивимося, що у нас зміниться. Перейдемо в Додати модифікатори і оберемо пункт оболонка. І наш модифікатор вже буде іншим чином виглядати. Ось так, да? У нас прям браслет якийсь створився. Ось така спіралька. Можна її робити пружинкою. Так. І давайте подивимося, як може змінитися налаштування наші, якщо ми додамо ще один модифікатор. Ще один модифікатор, переходимо в пункт «Додати модифікатори» і обираємо з вами поділ поверхні. І наш гвинт вже буде виглядати, наша пружинка буде виглядати вже іншим чином. Ось така гарнесенька пружинка. Ось так ми сьогодні познайомилися з модифікатором Screw, за допомогою якого ми можемо побудувати ось такі гарні спіралі.